До першої платформи прибуває поїзд сполученням Ужгород, Краматорськ, Львів.
О 6:22 на вокзалі Полтава-Південна зупиняється потяг, який їде через 9 областей України. Його назвали «Поїздом єднання».
На кожній станції нас зустрічають так зворушливо, що наші діти прийшли і теж зустріли, передали нам листівки.
Я приїхав, щоб написати листівку. Дякую, що стоїте. Я написав це для наших воїнів.
Підписати листівки охочі можуть на кожній зупинці. Усе це передають українським військовим. У Полтаві потяг 25 хвилин. Цього ж дня він має прибути до Краматорська, що на Донеччині, а виїхав із Ужгорода у День єднання 16 лютого, каже Олександр Шевченко.
Це єдиний унікальний поїзд, який йде від самого заходу до самого сходу. Ми його запустили спеціально до Дня єднання. У ньому, я бачите, 6 вагонів, вони більш ніж наполовину заповнені зараз. Що важливо, цей поїзд долає 1500 кілометрів для того, щоб символічно поєднати захід і схід.
Люди були дуже щасливі, нам теж це було приємно, тому що це потяг такий, який з'єднує 1500 кілометрів. І все ж таки ми готові, щоб це з'єднання відбулося, щоб схід і захід були разом. І ми маємо честь, що ми на такому поїзді.
Поїзд за таким маршрутом в інші дні не курсує, каже Олександр Шевченко.
Сьогодні у нас на борту Емма, не пасажир, а член бригади насправді, тому що вона, окрім того, що вона така красива, вона ще забезпечує безпеку, залізну безпеку на борту і розважає тих дітей, які там є, і дає нам змогу спокійно працювати, поки діти зайняті собакою.
Як розповів Олександр Шевченко, перший поїзд єдності відправлявся 16 лютого 2022 року. Він слідував від Рахова, що на Львівщині, до Маріуполя. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.